Добрий день, друзі! Я знову радий вас бачити на каналі компанії «Збережені активи», власником якої я є. Сьогодні ми поговоримо з вами ще про один аспект організації фінансової служби в компанії, а зокрема, полягає він у безпеці і надійності зберігання даних. Не секрет, що безпека даних еволюціонувала за останній час. Як саме це відбувалося? Згадаємо, колись у нас наші документи, які містять фінансову інформацію, інформацію про контрагентів, про собівартість, про місця постачання, про канали збуту, могли знаходитись десь у нас в папочці на поличці. Потім з цієї папочки на поличці вони лягли в якусь бухгалтерську програму, наприклад, в Excel. Потім ми отримали доступ до хмарних сервісів, таких як Google Doc або якісь бухгалтерські програми. І е, бувало таке, що в нас звільнялися працівники, пропадали паролі доступу, затиралися нові файли старим, старі файли новими файлами. Е, бувало і так, що просто летіла інформація з дисками або пропадала е, в зв'язку з виходом з ладу комп'ютерного обладнання. І це навчило нас поводитись інакше. Звісно, ці проблеми всім відомі і нічого нового я не сказав. Хто веде давніше бізнес, той розуміє, що час від часу таке трапляється. Я хочу розказати про інше. Які кейси є, щоб цього не траплялося? Перш за все, треба сказати про те, що це має бути все теж ретельно підготовлено, і це одна із складових хорошого бухгалтерського сервісу або організації належного рівня фінансової сфери в самій компанії. Я розкажу вам приклад, який був з одної з наших компаній в недалекому минулому. На нас написали анонімну скаргу про те, що ми займаємося, м'яко кажучи, незаконною діяльністю. Відповідно, до нас прийшли запити, а також прийшли е, візитери з правоохоронних органів, які е, теоретично могли вилучити обладнання, вилучити документацію, вилучити е, кінцеві пристрої, е, комп'ютери е, тощо. І що в такому випадку настало би? Ми би залишилися без баз даних, ми би залишилися без інформації, з якою ми працюємо для клієнтів, з клієнтською інформацією. Але перед тим ми, напевне, багато виміряли для себе і дещо запланували. А саме запланували ми що? Ми організували надійні хмарні сервіси, тобто винесли всі, всі сервіси зберігання даних за межі території компанії, більше того, за межі території України, де юрисдикція судів або юрисдикція правоохоронних органів не так просто поширюється на за межі території України. Це що нам дало? Нам дало безпеку. Навіть в такому випадку, якщо б нас вилучили паперові документи або вилучили б кінцеві пристрої, наприклад, комп'ютери чи ноутбуки, то ми просто взяли інші пристрої, через них зайшли по віддаленому доступу до даних, до даних, які є необхідні для нас або для наших клієнтів, і спокійно, безперервно почали би далі працювати. В цьому і полягає надійність сервісу. Тому що це, знову ж таки, наша відповідальність, наша репутація, наша допомога клієнтам в їх безперервному супроводі. І якщо вам це цікаво, то ми можемо вам допомогти в цьому, проконсультувати, як краще організувати збереження даних саме на віддалених носіях, на хмарних сервісах, в тому числі за межами території України, які для цього існують сервіси, яка надійність цих сервісів, яка вартість цих сервісів, як можна туди доступатися, як можна поміняти права доступу тощо, і яким чином зберігати надійність і безпеку цих даних, захист від рейдерства, захист від неправомірних дій правоохоронних органів і таким чином зберігаючи власний бізнес і, звичайно, не витрачаючи, не витрачаючи на це власних емоцій або, простому кажучи, власних нервів. Я дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, ставте свої запитання, ставте коментарі під цим відео. Всього вам доброго, до побачення.